Так, а тепер, типи, слухайте. Кажи ти.
Е, Це у нас з- ми з Колею довго думали і зробили, переробили деякі речі і модифікували в, універс, в, універса, в універсальний РЕБ, який витримує приблизно три години роботи е, на батарею і безпосередньо на самий РЕБ. У нас тут стоїть вісім модулів, е, які, які е, беруть чимало енергії. Гріється він порядка п'ятдесяти градусів, оцей радіатор, бо повністю переробили на весь так, радіатор і зробили, ну, доволі потужну батарею для того, щоб хлопцям можна було і Колі працювати з позиції і зберегти життя.
Картошку жарить будемо. А тепер, типи, що я вам скажу?
Це саме головне.
У мене є мій брат Петя, Петро Голодюк, самий кращий, блін, чоловік Ірпеня. А у вас такий є? Нема. Тож у вас должен бути такий. Це він мені всю війну ці девайси. Братику, тобі респект і подяка, блін, красавела. Постоянно батареї, реби модернізуємо. Оце для Старлінка, щоб ви відосики. Откуда відосики возьмуться? Це автомобільний Starlink. Оце батарея чисто по Старлінку. Де б я не був, що б я не робив, все, він мене працює. Це чисто на РЕБ. І все це завдячуючи моєму братику Петі. Отож, козаки, такий братик должен бути у кожного військового. Якщо нема, то шукайте. Петь, що українцям скажеш?
Побажаю всім перемоги як, якомога швидшої, бо тільки перемога нас спасе і дасть нам можливість вижити всім.
Все, і ніякий не Трамп, блін. Слава нації.